Друзі, всім привіт! Аж не віриться, що пройшло стільки часу. За цей місяць ми бачили купу ракет, шахедів, навіть Орешник прилітав в Дніпро, але ми вижили і можемо знімати для вас наступний збройовий дайджест. Кабмін прийняв зміни, і тепер майже будь-яку знайдену стрілецьку зброю можна задекларувати. Виключенням є зброя великого калібру від дванадцяти сім і більше, а також гранатомети, Пе Зе Ер Ка, артилерія. До речі, про пістолети я нічого не знайшов, сподіваюсь, їх теж можна декларувати. Згідно з тексту, будь-яка особа може приїхати в будь-який відділ поліції, привезти трофейну зброю в розрядженому вигляді, передати її на деякі перевірки, які обіцяють зробити швидко, і після цього вам видадуть зброю і повідомлення про декларування. І після цього зброя буде вважатися законною. Задекларована зброя і набої зберігаються особою на період дії військового стану. Коли він закінчиться, у особи буде дев'яносто днів, щоб здати цю зброю або повідомити про намір набути таку зброю у власність. Зброю потрібно буде здати на перевірку, яка буде тривати аж цілих три місяці, і після цього вам її повернуть. Або ні, якщо ви не підійдете згідно вимог до цивільної зброї. Я думаю, що це, наприклад, якщо ви здали нарізну зброю, а вам немає двадцяти п'яти років, і ви не можете набути її у власність за українським законодавством. До речі, є ще один цікавий пункт: не може бути задекларована зброя, яка є знаряддям кримінального правопорушення. І ось, наприклад, знайшли ми зброю кацапського військового, яка, очевидно, є знаряддям кримінального правопорушення, тобто військової агресії проти нашої країни, а можливо і знаряддям вбивства цивільних або військових. То що, така зброя не може бути задекларована і набута у власність? Як я вже казав, питань більше, ніж відповідей. А тепер до новинок асортименту. Коліматорний приціл holosun з вбудованим приладом нічного бачення або тепловізійним прицілом тепер в Україні. І це революційний гібридний прилад, який дуже цікавий, і мені вже не терпиться випробувати його на стрільбищі. Я вже покрутив їх трошки, подивився приціл з приладом нічного бачення, з тепловізором. Це прям щось неймовірне. Два прилади поєднані в один. Це дуже цікаво і дуже дорого, багато. Задля економії енергії прилад нічного бачення або тепловізор вмикається окремо від коліматора. Тобто весь час ви можете використовувати цей приціл як коліматор звичайний, а коли потрібно, вмикати вже тепловізійне або нічне бачення. Ми з Антоном запланували виїзд, щоб Погратися з ними, подивитися, як вони відображають картинку на різних дистанціях. Хоча з вікна на триста метрів людей в тепловізор видно. І, наприклад, коли людина знаходиться в тіні, або в кущах, або на якомусь фоні, її видно в тепловізор. Тобто ось такі технології поки що дуже дорогі, дуже рідкісні. Я думаю, що колись стануть масовими і це повністю змінить поле бою. Тож дочекайтеся нашого огляду, а хто не може дочекатися, можете прийти в магазин і придбати собі один з таких прицілів. Їх приїхало дуже мало. Повертаємось до новин. Ми провели виїзний курс для курсантів військової академії в місті Одеса, а саме для майбутніх офіцерів десантно-штурмових військ та морської піхоти. Як ви знаєте, гладкоствольні рушниці стають все більш актуальними на нашій війні, особливо для боротьби з еф пі ві-дронами. Тому Сергій Кус, начальник факультету, запросив нас для проведення занять. Це була помпова рушниця Retide джі пі ес, напівавтоматична класична рушниця Hatsan Extreme та напівавтоматична рушниця в форм-факторі Bullpup Typhoon Sierra. А найцікавішим стало те, що курсанти спробували постріляти по тарілочкам, що літають, тобто імітація таких собі еф пі ві-дронів. Український виробник ес те ес безкоштовно надав дробові патрони для курсу, компанія Ибис підтримала організацію курсу, а також я хочу подякувати своїм друзям, без яких цей курс просто неможливо було б провести. Це Олексій Шлипацький з ес ес ка «Вільні стрілки» та Сергій Драбкін з ес ес ка «Одисей». Кращі курсанти та переможці змагань, які ми організували, отримали бойові ножі «Нептун» від українського бренду «Skif». Ось для вас коротеньке цікаве відео, яке нам прислали зі сто шістдесят дев'ятого навчального центру у Десні.
Добре відомо, що сучасна війна полягає в війні з дронами і технологіями. Тому в нашому навчальному центрі ми акцентуємо максимальну увагу по антидії повітряних цілей та дронів. Зокрема, ми використовуємо стрільбу з помпової рушниці по нерухомих цілях. Готовність! На вогневий рубіж до бою! Бігом руш!
Ціль на дванадцять, два постріла, знищити вогонь!
Зміна вогневої позиції! Вперед!
Ціль номер два повітря, два постріли знищити! І за допомогою компанії «Ібіс» ми можемо відпрацьовувати практичні навички зі стрільби з помпової рушниці зі стенду. Готовність, ціль, оп, рух!
Я щойно виконав дану вправу стрільба з рушниці по повітряним цілям. Для цієї вправи я використав рушницю Escort Magnum, яку надала компанія Ибис. Ця рушниця гладкоствольна, об'єм магазина п'ять патронів, довжина ствола сімдесят три сантиметри. Рушниця дуже зручна для використання. Дякуємо компанії Ибис.
Наступна новина збройового ринку. Чеська компанія ді ес ес представила кулемет пі зі ді. Як би це не звучало. Це легкий кулемет ем ка двадцять чотири в калібрі п'ять п'ятдесят шість і його вага всього лише п'ять і два кілограма. Якщо порівняти з іншим популярним кулеметом еф ен Minimi, то його вага на цілих один і два кілограма менша. Цей кулемет має конструкцію, яка зменшує віддачу та дозволяє вести швидкий та купний вогонь. Компанія вже має досвід у цій сфері, наприклад, в Україні давно і успішно використовуються кулемети пі зі ді п'ять п'ятдесят шість, які є копією кулемету еф ен Minimi. Повернемося до новинок асортименту. До нас вперше приїхали лазерні системи прицілювання Beamshot три в одному. Вони використовуються спеціальними хлопцями та дівчатами для специфічних місій. Такі прилади ніколи не були дешевими, а в описі ви знайдете посилання і зможете переглянути деталі та вартість на сайті. Цей прилад в компактному корпусі має видимий лазерний цілевказівник, інфрачервоний лазерний цілевказівник та інфрачервоний лазер. Ті, хто знають, для чого це треба, вже перейшли на сайт та дивляться опис, а ті, хто не знають, вам це не треба. І до українських новин. В Одесі вилучили незаконну зброю, гранатомет та постріли до нього. Цією новиною, на жаль, вже нікого не здивуєш, але ви тільки подивіться на автомат Калашникова, який вилучили. Який сон розуму до цього додумався, для яких цілей було причеплено ось цей приціл? І ваші варіанти я чекаю в коментарях. Найкращий коментар отримає подарунок. І остання новина на сьогодні, яка дуже порадує власників А Р п'ятнадцять та А Р дев'ять і, можливо, власників пістолетів Glock. До нас приїхали бюджетні магазини від компанії Lippers. Вартість вас приємно здивує, тому їх зараз масово купують. В описі я залишив посилання на них, а зараз давайте подивимось, що ж до нас приїхало. Доступні два типи магазинів для А Р п'ятнадцять з віконцем і без. Також доступні магазини для А Р десять, теж з віконцем, для А К в калібрі сім шістдесят два на тридцять дев'ять теж з віконцем.
І магазини для Glock на тридцять три патрони і на сімнадцять патронів без віконця. Що ж, друзі, дякую за увагу. До зустрічі через місяць. А ви поки що слідкуйте за новорічними акціями, підписуйтесь на наш канал, донатьте на Збройні Сили України та вірте в нашу перемогу.